Пропоную ще зосередити увагу на Криму. Напередодні ввечері Міноборони РФ заявляло про нібито відбиту атаку з боку України, зокрема ракети, яка начебто атакувала Крим. В соцмережах повідомляли про приліт у Джанкої. Чи маєте якісь подробиці цієї бавовни і чи відомо про наслідки?
Поки що можемо констатувати, що відбивати будь-яку бавовну ворог намагається конкретними об'єктами військової інфраструктури. Вдається досить оптимістично, тобто відбити конкретним об'єктам вдалося. Але тут гра звуків відбити чи відбути. Відбути повинні були бути наказаними, покараними, тому відбули. Те, що зараз відбувається в напрямку розквіту бавовни на Кримському півострові, через деякий час отримає офіційний коментар і повідомлення відповідних структур. Зараз просто насолоджуємось процесом.
Чекаємо тоді на додаткову інформацію. Я поки надам ту, яку нам повідомляють партизани. Вони зафіксували переміщення колони військової техніки Росії у напрямку північної частини Криму. Про це повідомляє Рух АТЕШ. Їхні агенти, як вони самі їх називають, ведуть постійне спостереження за Євпаторійським авіаційним ремонтним заводом, який використовують для ремонту і зберігання військової техніки. У ході моніторингу зафіксували переміщення техніки з території заводу у напрямку північної частини Криму. До колони входило близько 30 одиниць військової техніки, включаючи елементи понтонно-мостового парку. Чи є інформація, куди вороги везуть цю техніку? Чи вона буде, скажімо, обороняти підступи до Херсона, чи все-таки буде направлена на південні рубежі, а можливо навіть і на східні оборони нашої?
Ми постійно спостерігаємо за маневрами ворога, дійсно бачимо рух запасів, які сформувалися на Кримському півострові в північному напрямку, тому що з Криму підтягуються сили на материкову частину України, яка тимчасово окупована, але там розвиваються досить потужні бойові дії. Понтонні переправи і все, що з ними пов'язано, можуть бути перекинуті в напрямок Херсонщини для імітації бурхливої діяльності, тому що те, що ми зараз спостерігаємо, не відповідає подібному розвитку подій. Отже, за минулу добу нами знищено 7 човнів диверсійно-розвідувальних груп, якими вони намагались дійсно пройти шлях для вивірення намірів сил оборони. Це черговий рейд, за яким вони вистежують те, що запланували сили оборони. Вони втомилися очікувати активних дій з нашого боку, конкретно з правого берега. І ця втома працює знов нам на удачу, тому що вони
І втратили наш зв'язок, бачу, з пані Наталею і відновили одразу. Пані Наталю, будь ласка, завершуйте.
Вони втрачають пильність і відповідно до того, куди втрапляють, а втрапляють вони в наші пастки, вони втрачають відповідні сили та засоби. Саме тому зараз цілком імовірно така бурхлива імітація діяльності і переміщення в північний напрямок з Криму для подальшого розгортання на лівобережжі. Але як тільки розгорнуться, ми їх згорнемо.